Привіт усім! Хочу вам сказати, що вже не тільки Україна та українці проти блокади українського кордону, а й польські підприємства та поляки висловлюють свою негативну думку щодо блокади. Чому? То тому, що це заважає місцевому бізнесу і іншим підприємствам, які дотичні до України, до перетину кордону. Тому так, це заважає не тільки Україні, так, це шкодить не тільки Україні, а й Польщі, польським підприємствам і людям, полякам, які працюють на цих підприємствах. І про це заявляється дуже голосно. Реально підприємства і люди звертаються до фермерів, які блокують кордон, і кажуть: хватить, гоп, хлопці, постояли, поблокували і треба трохи позупинитися, напевно, бо ви вже шкодите не тільки Україні, а й нам. Сьогодні в цьому відео я про це розповім більш детальніше. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ну, в коментарях залиште свою думку, як ви це бачите, що ви про це думаєте. Буквально нещодавно польське видання «Відомості ВППЛ» випустило статтю щодо якраз цієї проблеми, щодо блокади кордону і як місцеві підприємства, і не тільки, проти цього, як вони висловлюють свою думку. Як називається стаття? Їм набридли фермерські блокади. Ми в руїнах. Були і образи, і підвищені голоси, але спільної позиції не було. Люблінські підприємці зустрілися з фермерами та закликали їх припинити блокування прикордонних переходів. Це боляче, тому що ми не лише втрачаємо фінансову ліквідність, але й втрачаємо ринок, на якому працювали багато років. Про це каже один з підприємців Яцек Корженєвський. Люблінський воєвода отримав кілька десятків листів від підприємців, які опинилися на межі банкрутства через уже кількамісячну блокаду польсько-українського кордону. Це і логісти, і експедитори, і транспортники, але ще й перевантажувальні термінали. Деяким загрожує банкрутство, іншим масово звільняють працівників, розповідає в інтерв'ю воєвода Люблінський Кшиштоф Коморський. Я про це також чув, і якщо моніторити дуже багато ресурсів і заходити, до речі, на Facebook-сторінки тих фермерів, які блокують, які блокували, дуже багато з них висловлювалися, що до них зверталися підприємці, місцеві, люди, які працюють на тих підприємців, і вони їх просили, благали: хлопці, зійдіть з кордону, не блокуйте, ви заважаєте нам, ми через вас втрачаємо роботу, ми через вас втрачаємо заробітки. Ви відстоюєте свої права, але тим, що ви відстоюєте свої права, свої бажання, свої вимоги, ви заважаєте нам, і ми страждаємо також дуже сильно. Тобто від цього страждає не тільки Україна, а й підприємства, які залежні від цього. Яцек Корженєвський, віце-президент Асоціації розвитку експорту та розвитку логістики КРЕСІ, також називає агентства та митні склади, а також пункти обміну валют, бари та автосервіси, що обслуговують вантажівки, як потерпілі компанії. Не може бути, щоб одна соціальна група Переслідувала свої цілі за рахунок інших підприємців, робочих місць і наших компаній, каже в інтерв'ю Яцек Корженєвський, який також є президентом однієї з компаній, що займається поставками товарів між Польщею та Україною. З початку блокування кордону оборот компанії впав близько на 60%. Зараз тут працює 80 людей, але вони можуть втратити роботу, якщо ситуація затягнеться і не розблокують кордон. У понеділок мер Дорогуська гміни, яка розташована безпосередньо біля польсько-українського кордону, організував зустріч щодо ситуації з підприємцями. Підприємці навели свої аргументи. Через блокування прикордонних переходів польські експортери та імпортери втрачають ринок збуту в Україні. Відстань від Хелма до Луцька в Україні становить 250 кілометрів. А вантаж транспортується через Румунію чи Угорщину. Це значно збільшує витрати, каже Корженєвський. Присутні на мітингу в Дорогуську підприємці звернулися до міського голови та воєводи з проханням не допустити, щоб прикордонний перехід став ареною для демонстрацій. Ми не можемо вести звичайну господарську діяльність, як одна незадоволена соціальна група може призвести до банкрутства інших галузей. Ми в руїні. Як довго можна заблокувати перетин кордону? Запитує Маріуш Шаруга, комерційний директор логістичної компанії з Хелма. Ми підписали комерційні контракти з виробниками м'яса птиці в Польщі, і через блокування ми не виконали ці домовленості. Чекаємо запитів на сплату штрафних санкцій, каже Шаруга. В довгостроковому ефекті це може призвести до того, що ми працівників відправимо у відпустки, а потім будемо звільняти. От такі аргументи, отака зустріч і ось такі запити. Підприємці страждають, підприємці місцеві, ті, що там залежні від перетину кордону, ті, що там мають якісь автосервіси, банки, обмінники, ресторани, кафешки і багато-багато іншої інфраструктури, яка є там, яка працювала і давала людям роботу. Зараз не можуть працювати, зараз вони не мають клієнтів, тому що немає руху. І ще одне на завершення скажу, що протест в Дорогуську вже не продовжується. Роботу цього прикордонного пункту відновили. Місцева влада не дозволила більше проводити протести на цьому пропускному пункті. Звичайно, це не сподобалося фермерам, і вони зараз там палять шини, щось там ще протестують, але дорогу вже звільнили і через Дорогуськ вже проїжджають фури і всі інші автомобілі, які мають право це робити. Тобто там зараз протест не відбувається. Тобто місцева влада має і може вплинути на це. Як і завжди було. Але місцеві вибори показали, що і як. Я вже про це також вже неодноразово говорив, що всі чекали місцевих виборів. Відбулися місцеві вибори. Все потихеньку стає на свої місця. Залишилось буквально тільки два пропускні пункти, і то я впевнений, що найближчим часом їх теж розблокують. Як бачимо, самі поляки розуміють, що ця блокада до нічого доброго не призвела.
Щось, напевно, своє фермери відстояли. Якісь бонуси в майбутньому, можливо, якусь компенсацію того чи іншого за якісь там втрати, можливо, якісь додаткові навантаження для України та українського виробництва агропродукції. Та, таке, напевно, є, але скільки шкоди вони зробили, як для своєї держави, для своїх громадян, так і для України, і для українських громадян. Хтось там говорить, що в Україні це тільки великі якісь там агрохолдинги і все. Але ці великі агрохолдинги обслуговуються людьми, які мають також зарплату, які мають соціальний пакет, які там працюють, які потім перевозять цю продукцію, отримують, сплачуються податки. І не завжди це тільки агрохолдинги. Я теж про це вже неодноразово говорив. Якась частина так, але не всі. Є і маленькі агрофірми, які працюють на експорт і на імпорт, і їм теж потрібно продавати, а вони теж не можуть цього робити. Тому такий підсумок: польські фермери доблокувалися, зараз вже навіть їхні громадяни, підприємства, які якось там терпіли, дивилися закритими очами на це все, вже не хочуть більше терпіти і вже хочуть, щоб це все закінчилося, розблокували і не заважали працювати. Як в Україні хочуть жити, працювати і розвиватися, так і в Польщі хочуть жити, працювати і розвиватися. А від того, що блокується кордон, страждають дві країни і підприємства, які на цих двох територіях. Не тільки Україна в цьому випадку страждає. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І дякую всім нашим партнерам за допомогу та підтримку.